У Рівному попрощалися із начальником служби рухомого складу Рівнеелектроавтотрансу. Олег Устинов – корінний рівнянин, який все життя віддав на служіння рівненській громаді та її жителям. І хоча чоловік був на важливій посаді в місті, все ж не злякався та пішов на війну. Але, на жаль, повернувся додому у труні. Його прощання на Майдані Незалежності було особливим. Під сигнал тролейбусів, які віддають останню шану своєму колезі, у Рівному прощалися із Олегом Устиновим. п'ятдесятирічний чоловік був начальником рухомого складу «Рівнеелектроавтотранс».
Нормальна людина.
Хороший начальник був у нас, хороший майстер.
Людяна, добрий, розсудливий, зі всіма спілкувався.
Общався з усіма по-людськи все.
Колектив до нього хорошо всі відносились.
На ка пе «Рівнеелектроавтотранс» Олег Устинов влаштувався одразу після навчання. Тут пройшов всі щаблі кар'єрного росту.
Олег е, був людиною, яка професійно виконувала свої обов'язки на даному підприємстві. З перших днів війни не ховався, а навпаки, як тільки мобілізація покликала його в ряди Збройних сил України, одразу відгукнувся. Хоча, повторююсь, не був військовою людиною.
З досвіду військової служби у п'ятдесятирічного чоловіка були лише навчання, які проходив іще в часи військової кафедри. Та ховатися він не став, а пішов за своїм обов'язком.
Офіцер, котрому сьогодні скандує з почестями кожен тролейбус, кожна транспортна одиниця, яку він любив, яку він шанував, доглядав, керував. І міг би це робити, і міг не йти на війну.
Олег не розповідав родині, де саме проходить службу. Місце дислокації постійно змінювалось. Та й проводити інженерні роботи під частими масованими обстрілами – справа не з легких. Окрім того, у нього як командира взводу було чимало й інших завдань та обов'язків.
Сьогодні знову материнські сльози пробивають граніт цього Майдану Незалежності. Незалежності, яку ніхто не зможе збороти, ніяка армія світу. Бо другої армії світу немає, а перша армія сьогодні – це армія України.
п'ятдесятирічний старший лейтенант Олег Устинов загинув двадцять третього жовтня під час виконання інженерних робіт внаслідок мінометного обстрілу в районі села Білогорівка Донецької області.
двадцятитрьохрічний син та дружина залишились в сім'ї Олега.
Прощалися із героєм на Майдані Незалежності, поховали його на кладовищі Нове. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.